Вітаю вас ті, хто не байдужий до нашої долі.
Ті, хто знає нас як самих себе.
Ті, в кого душі з тепла і любові.
Ті, хто в майбутнє школу веде.
За руку, тільки кроки у великий світ ми робимо самостійно.
Впевнено і граційно.
We are glad to meet you, and now we greet you. Many happy returns of the day.
We wish you to be happy, we wish you to be healthy, every minute, every day.
Ну сам кондитер увага.
Nous sommes heureux vous arriver.
Ну des ébaux, bonne chance, bonne
Coucou santé de tout.
Можна, директоре, слово сказати?
Так.
Руслане, говорити ти мастак.
Діано, я син Самчиківської гордої школи.
Відповідальний, ну як ніколи.
А тож, Україна крокує в Європу, тому і завдання в мене нівроку.
Сучасний учень нової держави.
Освіта подбала про це вже на славу.
Стирає всі грані між містом і селом.
А справи шкільні не за круглим столом вирішують.
Я знаю, в центр ставлять мене.
Так, особистість кожну.
І нас.
І вас, школярі початкової школи.
Це клас! Я особистість, я інтелект. І цим все сказано в доктрині.
До чому? А де ж комплімент?
Не до компліментів нині. Освіта, Катя, йде вперед та інновації провадить.
Та іно, що?
Один момент.
Ох, і розумний вундер, справді.
Тато, затримуюсь, мабуть. У школі в мене є проблеми. Та ні, нічого не розбив. Чи треба розв'язати дилему? В проєкті участь будемо брати. Відкритий світ. Ти уявляєш? Такі можливості для нас. Тож як без нас, ти сам це знаєш.
Ох, як приємно привітати організаторів шановних за надану можливість нам. Цьому ми раді невимовно.
Уміємо читати, писати, та так усе вчимо завзято, що аж не терпиться всім нам відкритий світ весь здивувати.
Просимо журі це врахувати, хай буде в нашій школі свято.
Ось так дивлюсь на вас, малеча, і не розумію, чому образить вас не смію.
Тому що в школі ми усі
яскраві особистості.
А я не такий, як усі.
Чому ж ні? Сучасний школяр, нагодований чіпсами, сухариками, хот-догами.
Впереміжку з кока-колою.
Відгороджений від світу наушниками,
екранами телефонів.
Понад усе я люблю жартувати. Ось подивіться на мою усмішку, вона неповторна.
Ой, як нескромно.
Та я не про те. Хотілося б посміхатися світові щодня через вікна інтернету, читати електронну книгу, а відповідати біля інтерактивної дошки. Це так сучасно. І головне, ущипніть мене.
Я не сплю, це можливо.
Цього так вимагає час.
І відповідально це для нас.
Тому слідкуємо за новинами сумлінно.
Освітній менеджмент крокує довкіллям. Що ж іще модне сказать без вагання? О, профільне зараз важливе навчання, а зовнішнє незалежне вже тестування все підсумує, двері відкриє, майбутнє нове. Світ заніміє, освіта з життям поріднитись зуміє.
Послухайте, друзі, а квіти душі, ті, про які ми писали вірші.
У час комп'ютеризації, у час диференціації,
У час гуманізації та демократизації.
у час технологізації
Та індивідуалізації.
Друзі, а ми введемо інновацію, поглянемо у дзеркало душі її величності школи.
І з дитинства кожен знає, і дорослий, і малий, про веселий, різнобарвний і яскравий світ шкільний. Мов професор тут малеча, а буває навпаки. І дорослі грають в ігри, наче справжні малюки. Лунко дзвоник раз у раз, кличе друзі моїх клас до веселої мандрівки. Знов закликає нас за один шкільний урок. В невідомий зробим крок, пропливем по океану і злітаєм до зірок. Школа радо відчиняє свої двері для малят. Тут вони усе пізнають і дадуть усьому лад. Кожну цифру, мов картинку, вправно виведе рука, а ведмедик у портфелі зачекає до дзвінка. Лунко дзвоник раз у раз, кличе друзі моїх клас до веселої мандрівки. Знов закликає нас за один шкільний урок. В невідомий зробим крок, пропливем по океану і злітаєм до зірок. Уабарабарапапам, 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 уапапам.
А знаєте, в чому унікальність нашої школи?
Ми про неї говоримо як про живу істоту.
Тому у нас таке синівське
Та дочірнє ставлення до школи.
Школа наша, берегиня наша.
Світ зібрала в класному вікні.
Азбуку ти вклала в душі наші.
Мову рідну втілила в пісні.
Чий не Диво стало вмить світліше, кожному малому на душі.
І запам'яталось найрідніше вчителя усмішка в перші дні.
Сьоме диво світу нам відкрилось, коло знань розширилось без меж.
А душа твоя добром іскрилась, з нами порадієш і живеш.
Ох, як ніжно стали рушниками, шлях життя, щоб не зблудили ми.
Соняшники світяться золотаво, ті, що сіяла нитками ти.
У душі твоїй тремтить тривога.
Педагогіко, не підведи.
Ех, важка в великий світ дорога.
Нам не важко, ти лише веди.
І врочисто радість засіяла.
Всю шкільну родину поєднала.
Ми готові взяти участь у національному проекті "Відкритий світ".
Діти – майбутнє України.
Подаруйте їм радість!